Всім привіт, з вами Lina Star. Сьогодні я докажу вам, що е, способи на містики всі неробочі. Ви можете зайти в гру Wildcraft і провірити це самостоятельно. Я зараз вам покажу. Нам потрібно зайти на вкладку Рінг. Показувати я нічого тут не буду, тому що це лічна інформація. Но зато прочитаю вам. Розблоковані карти, максимальний рівень для персонажів і тварин двісті, розблоковані квести, легендарні можливості в загальній скрині, містичні шанси в загальній скрині. Тобто ви розумієте, що це просто неможливо. І це зависить тільки від удачі ігрока. Обов'язково провірте це у себе. Якщо у вас дуже е, велике число на тому місці, там, де удача ігрока, це виходить, що вам буде випадати найбільше е, містиків. А якщо у вас так же, як у мене, то ви не зможете отримати містики так часто. Ну, не знаю, чому я получаю їх частіше. Навірно, це тому, що у мене така удача. Ви можете провірити це у себе і побачити, чому у вас так часто випадають містики, і чому вони у вас так рідко випадають містики. Ну, всім пока, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!